Понеділок, п'яте січня, тисяча чотириста дванадцята доба війни. Ворог продовжує атаки України. Про ситуацію в області та інших регіонах суд визнав незаконним рішення Дніпровської міськради про благоустрій прибережної зони. двадцять чотири мобільні валізки передали громадам області. Про це та інше у нашому випуску новин сьогодні. У студії Павло Живетьєв. Ми починаємо. Отже, про ситуацію на Дніпропетровщині. Вночі в області оголошували повітряні тривоги. Втім, на щастя, всюди минулося без ворожих ударів. Оборонці неба, за повідомленням повітряного командування, збили безпілотник противника. Про ситуацію в інших регіонах. Запоріжжя. Окупанти завдали понад сімсот ударів по населених пунктах Запорізької області. Поранено жінку у Пологівському районі. Надійшло зо два десятки повідомлень про пошкодження житла, господарських споруд і автівок. Херсонщина. Область перебувала під ворожим дроновим терором, авіаційними ударами та артилерійськими обстрілами. Внаслідок російської агресії зазнали поранень троє людей, пошкоджені шість багатоповерхівок, сім приватних будинків, автозаправна станція, газопровід і автівки. Київ в ніч на понеділок зазнав ворожої атаки. В Оболонському районі є влучання у будівлю медзакладу. Під час атаки в лікарні перебували двадцять шість осіб. Евакуйовано шістнадцять людей, четверо постраждалих, двоє з них у важкому стані. Відомо про одного загиблого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Про втрати ворога далі у випуску. Сили оборони України за добу зменшили чисельність російської окупаційної армії на дев'ятсот дев'яносто загарбників. Ліквідовано також сотні одиниць ворожої техніки та озброєнь. Втрати Р Ф за час повномасштабної вторгнення становлять мільйон двісті дванадцять тисяч окупантів, танків понад одинадцять тисяч, бойових броньованих машин понад двадцять три тисячі, артилерійських систем понад тридцять п'ять тисяч, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сто тисяч п'ятсот шістдесят чотири, крилатих ракет чотири тисячі сто тридцять сім, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Будуть зустрічі в Європі, які мають стати для України ще одним внеском у наш захист і в наближення закінчення війни, відзначив у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, шановні українки. Продовжуємо сьогодні внутрішні зміни в Україні. Кожна має посилити нашу державу, нашу українську стійкість. П'ять обласних адміністрацій. Сьогодні я провів співбесіди з кандидатами. Вінницька область, Дніпровщина, Полтавщина, Тернопільська область, Чернівецька область. Потрібні сильні очільники, щоб і громади підтримати, і мати змогу допомагати іншим нашим регіонам, які цього дійсно потребують. Лідерство на місцевому рівні має таке ж серйозне значення, як і на рівні центральної влади. Я вдячний тим, хто в регіонах працював дійсно відповідально. Прізвища нових очільників будуть, коли почнуться формальні процедури призначення. На наступному тижні вже в адміністраціях мають бути відповідні керівники. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко. На, на завтра а, готується засідання Кабінету міністрів України. Важливо, щоб зміни продовжувалися. Сьогодні ж детально працювали на безпековому напрямку. Державна прикордонна служба України буде змінюватись. І ми обговорили також з міністром внутрішніх справ України Ігорем Клименком відповідні напрямки змін. Продовжимо завтра. Готуємось вже і до наступного дипломатичного тижня. Будуть зустрічі в Європі, які мають стати для України ще одним внеском у наш захист і у наближення закінчення війни. До обох варіантів подальшого розвитку подій Україна підготується. Дипломатія, яку ми забезпечуємо, чи подальша активна оборона, якщо тиску партнерів на Росію виявиться недостатньо. Україна прагне миру, але сили своєї Україна нікому не віддасть. Я дякую всім, хто працює на нашу державу і хто захищає Україну як себе самого. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один і ми продовжуємо. У головній госпітальній базі області медики борються за життя кожного, хто став жертвою російської агресії. шістдесятичотирирічний Анатолій, мешканець Нікополя. Чоловік постраждав під час атаки Еф Пі Ві дроном. Більше інформації у наступному сюжеті.
У момент удару Анатолій зайшов привітатися до колеги на роботі. Саме тоді поруч вибухнув ворожий дрон. Його колега також отримав поранення, а сам Анатолій зазнав тяжких травм. Його доправили до головної госпітальної бази області. Рятуючи життя, медики провели ампутацію нижньої кінцівки, рятували чоловіка і від численних осколкових уражень. Через масивну крововтрату медики пролили йому близько п'яти літрів крові.
Тільки по цивільним останній рік, двадцять п'ятий рік, ми прийняли майже тисячі людей, які проживали біля лінії фронту. Це тяжкі захворювання, а в більшості це поранення.
На жаль, всі Б П Л А, авіабомби вже долітають до нашої області. І так стало, що в Нікополь двадцять сьомого грудня прилетів шахед і поранив пана Анатолія. Він стояв з другом на стоянці, розмовляв, вибух. Так стало, що він відчув, як кров стікає з нього, наповнила калоші, стікає з ніг, і тільки швидка допомога. Я хочу подякувати всім рятувальникам. Вони приїхали першими, вони надали допомогу і разом з швидкою потім його доставили до лікарні.
Медики боролися за життя пацієнта у надскладному стані. Попереду тривале лікування, реабілітація та протезування.
Обставини. У мене машина є, там рядом гараж.
Попри пережите, чоловік тримається і говорить головне, що залишився живим.
Вийшов по хліб, сходив по магазинам, зайшов на стоянку, це Ж Д вокзал, до колеги. Просто розмовляв, просто. Ми ж цивільні. Два-три слова, я не пам'ятаю. І так ми навіть не почули. Ну тут просто що траса, що машини сильно їздять і почало шуміти оце. Навіть не почули. Ну так, п'ять метрів від мене оце. Ну його трошки так, видно, чи я прикрив, чи що, що ну, трошки якось він так стояв. Ми вже привикли, що вони у нас в Нікополі ганяються за людьми, за машинами цивільними.
На початку повномасштабної війни Анатолій разом із дружиною виїжджав за кордон, але згодом повернувся до рідного Нікополя. Сьогодні на нього чекає непростий шлях відновлення. Вдома дружина, двоє дітей та маленька онучка, заради яких він тримається і не втрачає віри. Попри щоденну небезпеку, лікарі продовжують рятувати життя, а цивільні ставати жертвами війни, яку окупаційні війська ведуть проти мирного населення. Поліна Коляда, Олег Радіонов, новини D один.
До резонансних подій далі у випуску. Суд підтвердив незаконність дозволу, який Дніпровська міська рада надала яхт-клубу «Січ» на благоустрій прибережної території строком на двадцять років. Суд залишив у силі рішення попередніх інстанцій та закрив касаційне провадження за скаргою виконавчого комітету міськради. Дніпропетровський окружний адміністративний суд визнав його протиправним. Згодом це рішення підтримав третій апеляційний адміністративний суд. Виконком Дніпровської міської ради намагався оскаржити це рішення у Верховному суді, однак касаційне провадження закрили. Судові інстанції всіх рівнів дійшли висновку, що дозвіл на двадцятирічний благоустрій прибережної території видали із порушенням законодавства, а рішення міської влади втратило чинність.
Громадам області передали ще двадцять чотири мобільні валізки. У них планшети, камери, ручні сканери, принтери та модеми для доступу до інтернету. Тобто все, що потрібно адміністраторам ЦНАПів, аби віддалено від офісу надавати адмінпослуги людям. До речі, Дніпропетровщина – перший регіон, де потребу у такому обладнанні закрили повністю.
Понад два роки триває цей проєкт на Дніпропетровщині. двадцять чотири мобільні кейси з'явилися в громадах області. Їх придбали на умовах співфінансування за рахунок субвенції з обласного бюджету, до якої додали кошти місцевих.
Ми нарешті завершимо наш проект, який тривав два роки поспіль. Це співфінансування з обласного бюджету разом з міськими, сільськими та селищними бюджетами закупівля мобільних валізок для надання послуг людям, які цього потребують. Це люди з інвалідністю, люди маломобільні, ті, там, які не можуть дістатися самотужки до ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг. Сьогодні ми завершили остаточну передачу останніх двадцять плюс валізок для того, щоб закрити всю потребу по нашій області. Тож на сьогодні кожна громада нашої області має мобільну валізку, а деякі громади навіть за допомогою наших міжнародних партнерів змогли оновити свої валізки, ті, які були там вже їм більше п'яти років. Тож на сьогодні Дніпропетровщина перша область, єдина область в Україні, де в кожній громаді області, а це вісімдесят шість територіальних громад, має свою окрему мобільну валізку для надання послуг населенню. Валізок у нас трошки більше, тому що деякі великі ЦНАПи мають по декілька мобільних валіз. Тобто, в принципі, у нас дев'яносто плюс кейсів для надання послуг. Це дуже комфортно, дуже зручно і допомагає ЦНАПам бути мобільними і більш доступними для людей, що навіть за умови нашого повномасштабного вторгнення, да, на місцях прильотів адміністратор ЦНАПа може приїхати з мобільною валізкою або мобільним ЦНАПом і буквально на місці отримувати і надавати людям необхідну допомогу по оформленню документів, по оформленню заяв на відшкодування та інше.
Мобільні кейси допомагають обслуговувати мешканців віддалених населених пунктів, а ще людей з інвалідністю та старшого віку, яким самотужки складно дістатися до центрів надання адміністративних послуг. Досвід роботи з такими кейсами вже є у фахівців Вербківської громади, що у Павлоградському районі. Перший вони отримали декілька років тому від міжнародних партнерів.
Взагалі населення нашої громади складає близько восьми тисяч. До складу громади входять тринадцять населених пунктів. Середня навантажуваність прийому громадян в день складає близько п'ятдесяти-шістдесяти чоловік. На сьогоднішній день кількість населення, які потребують надання даної послуги, значно зростає. Переважно це сільська місцевість, тому люди переважно похилого віку потребують надання послуги.
На сьогоднішній день найвіддаленішим населеним пунктом є у нас Олександрівський старостат, тому сполучення транспортне там розв'язка не дуже вдала. Плануємо, що з даною валізою буде охоплено цей старостат. Плюс у нас ще є Поперечненський старостат. У нас вже є валіза, да, ми в дві тисячі вісімнадцятому році отримали від програми ЄГЕП, але воно вже потребує оновлення, тому дану валізу ми передамо на старостат, де буде охоплюватися старостинський округ. В середньому валіз, виїзд з валізою у нас, ну, на сьогоднішній день близько двадцяти-тридцяти виїздів на місяць. Тобто, якщо ми бачимо, що є потреба вже в виїзді, ми викликаємо, в нас є службовий автомобіль, обумовлюємо виїзд з даною валізою з керівництвом і виїжджаємо для надання послуг до населення.
Придбане обладнання від різних виробників, але виготовлене в Україні. Першопрохідцями у формуванні мобільних кейсів для ЦНАП стала саме Дніпропетровщина. Їх почали збирати у місті Кам'янське.
Виробники валізок вони всі різні. А взагалі-то ідея мобільної валізки з'явилася саме в Дніпровській області. Це місто Кам'янське, яке свого часу привізло цю ідею з Німеччини. І один з перших виробників це був саме в місті Кам'янському. Він на сьогодні залишається одним з найбільших виробників цих мобільних валізок.
До речі, Дніпропетровщина – перший регіон, де потребу в обладнанні для мобільних ЦНАПів закрили повністю. Ян Андрусенко, Сергій Супрун, новини D один.
Мешканці міста Самар сьогодні без води у зв'язку з аварійним поривом на головному водогоні тимчасово припинено водопостачання усього міста. Орієнтовний час відновлення водопостачання сьогодні протягом доби. Суд відкрив провадження у справі про банкрутство акціонерного товариства «Дніпроазот». Таке рішення Господарський суд Дніпропетровської області ухвалив за заявою товариства з обмеженою відповідальністю «Укртрансліт», якому підприємство заборгувало понад дев'яносто сім мільйонів гривень. Компанія вказувала, що борг виник через невиконання Дніпроазотом договорів на постачання хімічної продукції, карбаміду та рідких азотних добрив. При цьому наприкінці грудня суд розглянув заяву про банкрутство, подану самим Дніпроазотом, але відхилив її. Дніпроазот залишається єдиним в Україні виробником рідкого хлору для очищення питної води і одним із ключових постачальників добрив для аграріїв. Хоча після початку повномасштабного вторгнення виробництво мінеральних добрив зупинено.
сто двадцять дев'ять хлопчиків і дівчаток усиновили протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Це діти віком від трьох місяців до п'ятнадцяти років. Також на Дніпропетровщині створили п'ятдесят шість нових прийомних родин та майже три десятки дитячих будинків сімейного типу. Це дозволяє ще більшій кількості дітей виховуватися у сімейному колі замість інституційного догляду. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від нуля до одного градусу тепла. Вітер північний до чотирьох метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому триматиметься переважно хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від нуля до одного градусу із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах хмарно, опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів вище нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живетьєв. Тримаємося, бо ми того варті.